Казки на ніч з усіх куточків світу. Чарівні історії для маленьких непосид. Працьовита курка. Іспанія. Одного разу, розгулюючи в пошуках їжі, курка знайшла пшеничне зерно. Як мені пощастило! Посаджу-ка я його в землю. Вона радісно покликала друзів і попросила допомогти вирити ямку в землі. Ой, ой, у мене ніжка болить, сказала качка. Ой, ой, у мене спинка болить, поскаржилось поросятко. Я би радий був допомогти, але я так утомився, зітхнув кіт. Отже, курка все зробила сама. Вона розкопала ґрунт дзьобом та кіхтиками, посадила зернятко та засипала його землею. Щодня вона поливала його, доки не з'явився тонкий зелений росток, який ставав дедалі сильнішим, поки не перетворився на колосок. Курка з курчатами завзято доглядали за колоском, а її друзі розважались, бігаючи навперейми полями. Зрештою, одного чудового дня курка зібрала врожай. Вона подрібнила зернятка в борошна та приготувала смачний пиріг. Який чудовий запах, як хочеться їсти, хором сказали качка, порося та кіт. Проте курка запросила на частування лише курчат. Лише ті, хто працював, можуть отримати шматочок, а не такі ледарі, як ви, сказала вона, розрізаючи ароматний пиріг. Суп із каміння. Португалія. Колись давно жив собі пілігрим, який мандрував з міста до міста день за днем. Одного разу він проходив повз невеличке поселення і відчув сильний голод, але виявилося, що харчів у нього більше нема. Пілігрим довго думав, як дістати їжі. Просити милостиню йому було соромно, і за все своє життя він навіть яблука не вкрав. Але зараз у нього, здається, не було іншого виходу. Пілігрим йшов собі, занурений в ці думки, як раптом побачив маленький камінець на дорозі. Він був гладенький, мав світлий колір та правильну форму. Пілігрим подивився на цей камінь і раптом знайшов спосіб пообідати, не осоромивши себе жебратством. Він постукав у двері будинку, де, як виявилось, жив заможний фермер, бо поряд квітнули поля і зеленіли сади.
Коли хазяїн відчинив, мандрівник промовив: "Доброго ранку! Я подорожую довгий час і хотів би зупинитись та перепочити. У мене з собою є чарівний камінь, і з ним я можу зварити найсмачніший суп у світі. Чи не хотів би ти його скуштувати?" Сказавши це, він витягнув із кишені камінь, що знайшов на дорозі. Він нічим не відрізнявся від інших каменів, але цей фермер дуже любив суп, тому згодився на пропозицію. Мандрівник попросив горщик із водою, трохи солі та поклав туди камінь. Коли вода закипіла, він сказав: "Майже готово, але якщо додати трохи картоплі, буде смачніше". "Звісно ж, ти бачив мої овочі, в мене повно картоплі", сказав фермер. "Дякую, з нею суп смакуватиме ще краще". Через деякий час мандрівник знову скуштував суп. "Майже готово, але буде смачніше, якщо додати трохи моркви". Фермер приніс йому декілька морквин і поклав їх у горщик. Спробувавши знов, мандрівник попросив трохи капусти, цибулі, бобів. Коли у фермера вже слинки потекли від бажання спробувати суп, мандрівник сказав знов: "Мій любий друже, цей суп буде найсмачнішим, якщо додати в нього трохи свинини". Сказано, зроблено. Фермер додав м'ясо в суп. Через декілька хвилин цілком задоволений мандрівник сказав: "Тепер він готовий. Час скуштувати мій особливий суп". Мандрівник розлив суп по тарілках, і вони разом мовчки взялися за їжу. Фермер вигукнув: "Ти був правий, це найсмачніший суп, який я тільки куштував. Твій камінь справді чарівний. Не міг би ти його мені продати?" "На жаль, він не продається. Мені його подарував один чарівник з дуже далекої країни". "Тоді дякую, що дозволив мені хоча б спробувати цей суп", сказав фермер. Мандрівник продовжив свою подорож до інших країн, де він користувався каменем ще декілька разів та обідав, не відчуваючи сорому. Рецепт супу з каміння переходив від одного краю до іншого, і цю страву й досі можна скуштувати в багатьох регіонах Португалії.